Покровськ. В руїнах славне місто. Як Сталінград сьогодні став, бо знов гер-канцлер у столиці невдалі плани малював. Я бачу знов полон, солдати, цей нескінчений ланцюжок. Я пам'ятаю сорок другий, для війська знаного урок. Але тепер не та причина. На гору вийшли вороги, в полоні нині Україна, її не бачать вже боги. З'явилась цифра на екрані разом із назвою бригад. Як видно, зараз у полоні вже сотні змучених солдат. Керманич знову наш далеко від марно втрачених країв, про заморожену аптеку черговий раз нам розповів.